Здравствуйте, шановні глядачі! Сьогодні хочу вам розповісти ще один рецепт маночки, на яку буде клювати вся мирна риба. Беремо манку, трішки так насипав і буду використовувати діп. Ось такий діп сливовий. Вся риба, ну, наскільки з мого опиту я знаю, що вона дуже полюбляє запах сливи. Добавляємо трішки діпа. Ой, боже, аромат уже на всю кухню, на мою тут. І манку я замішую кипятком. Тут у мене вже гаряча вода. Замішаю трішки, добавлю водички. Головне не перелити, щоб не була дуже рідка, але щоб і не дуже густа. Запах стоїть неймовірний. Сливкою пахне. Трішки густувата, зараз ще чуточку добавлю, тому що манка розбухне, впитає всю воду і щоб вона не була дуже густою. Все, замішав, така кашка получилася. Залишу я на п'ять-десять хвилин. Маночка моя розбухне, і тоді будемо вимішувати. Пройшло десять хвилин, розбухла моя маночка. І зараз вже можна її вимішувати. Трішки добавлю сухенької. І будемо вимішувати, готувати далі до нужної вам густоти. Запах неймовірний. Сливкою пахне, сам би з'їв би. Все, ось така манка в мене готова. Берете, катаєте шарик на гачечок і ловите рибку. Дякую, що дивилися. Підписуйтеся на канал. Будуть ще різні рецепти, поради. Користуйтеся, гарного вам улову!